Друзі, турнір пам'яті нашого фізкультурника по волейболу Анатолія Черепні. Кубок його пам'яті. Між командами зразу буде гра Дем'янці і саме свої. Чудовий турнірчик. Будемо дивитися. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Дуже чудово. Слава Україні, героям слава. Будемо дивитися. Розпочалася, друзі, гра. Один-два. Поки свої, свої на полі переважають дем'янці, бо вони самі свої. О, самі. О, ні, вони не самі, вони з дем'янцями, друзі. Грають у волейбольчик. О! Три, один. Подача самих своїх. Черніков. Черк. Черк од ручечки. Черк од ручечки. Знов Черніков. А який прийомчик? Прийомчик от прийомчика. Чудово. Рахунок пішов трошки швидше. п'ять один. Сами шість один. Сами що то продьорнули бистро. Продьорнули. два десять. Сьогодні також дем'янці виставили молодь, молодь. І це чудово. Чудово. Є перспектива у наших громадах, друзі. І це ух, прожорка Рома! Третє очко приносить у кошик Дем'янець. Ой, хорошо. Хорошо, витягують і втягують. Витягують і втягують. Отам. Рома!
От вам і хапунці. А! От вам і хапунці. тринадцять три. Чудово, друзі. Оно-но. Оно-но. І ноги допомагають. чотирнадцять три. Саме свої. Тянуть ігру на себе. Тянуть. І, можливо, витягнуть. Що там? А там? Що там? Ох, Ромочка! А там ляскати. Ляскіт. Не до ляскотнув. Подача. Подача. Ух, мов присадив. шістнадцять чотири. Ой, коли ж коли. Ой, чудово, і ножки. Ножки, казали один блуждаючий форвард. <laughs> На. Чудово, п'ятнадцять шістнадцять. п'ять шістнадцять. О, я десяток набавив, друзі. Трохи тепер збавив. Далеко. Подача потужня. Дивіться, що робиться. Що робиться на площадці. Яка подача, який прийом і який удар. Сила незборима, друзі. Сила Рома. Да. Добре. Добре. От вам і можуть. Можуть. вісім шістнадцять, друзі. вісім шістнадцять подачка. Подається чудово. О! І от хлопничок, і хлопотник. О, Ромочка! От вам і лежа, і лежа повзають. І от, і, ай, кидунечки. Рома. Не хотять брать, не хотять потужно брать. Бояться, <laughs> бояться зачепить. Хороший.
Ось дев'ять, вісімнадцять, десять. десять. вісімнадцять. За саме свої. Але, але ми бачимо, що тут чудять. Ой, чи не чудять, а... Ай, що сказав, та й буде. О! Хлопачок. Ой, хороший Рома. Хороший. Дванадцятий. Очко приніс. Ой, знов чудово. Ні, трошки нікнуло. двадцять один дванадцять на користь саме своїх. Саме своїх. Вони того й свої. Того вони самі. Але вони не самі. <laughs> Да. Ай, молодці, хлопчики. Молодці. О! Посадив. Мов рібку та, мов рібку тянуть, тянуть, а тоді витягнули і потягнули. двадцять два тринадцять. Борються, борються обидві команди. А трошки лучший результат поки у всі свої. Всі свої. О! Всі свої. Да. Все можна. Все можна, друзі, вибирати, але вибрати не можна тільки. Ай. Ви знаєте кого, друзі. О! Прожорочка, п'ятнадцятий. п'ятнадцять двадцять три. Рома. Подача. Хороша. Ух, і потужніша. Потужніша. А кидочок откидний. Не дать. Не дать. А дали. двадцять четвертий. двадцять чотири п'ятнадцять. Контрольний м'яч. Перша партія. Дем'янці. Всі свої. Що там? А там... Ух ти! Оце пролетіло. Пролетіло двадцять п'ять п'ятнадцять. Перша партія за всі свої. Будемо дивитися, друзі, другу партію. Розпочинається друга партія. Саме свої дем'янці.
ДЕМ'ЯНЦІ. Ай. Да. От вам, друзі. І один-один. Один-один. І рухаємося ми вже поближче до володарів Кубка. А володарями Кубка ще треба постаратися дотягнути. Трохи дотягнути, друзі. Виграти і дотягнути до фіналу. А фінал покаже, хто там? Ай, гаманя. Друга партія три два на користь Дем'янець поки. ДЕМ'ЯНЦІ, хлопчики. Уважно. Ух, пропоров. Але втримали. Рома знову тримують. І втримують, і затримують. Оце вам і хто соволодає, зволодає. Ай, молодці. Подачка. О! Оце прожурочка. Прожурочка три три. три три. Ніхто на прогулянку не виходитиме. Треба. Це не пробіжечка. А це, дивіться, Черніков. Це не пробіжка, друзі. Це ви бачите, що тут працювати і допрацювати. Тут трудиться і ух ти! І труд приносить результат. Подача. Хороший, хороший, хороший косячок на косу. І так можна. І це встраює. І косячок. І перекоси. І хапунці не проходять. Подача. Черніков. Хороше. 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 О! Сила! Сила незборима завалила і не підобрала.
Не підобрала, друзі. шість шість. шість шість потужньо. Охнули дем'янці. Ех! Хороший, м'якенький. Блоче від блочини. Блоче від блочини. Рома. Блок золотий. Оно підтанцовка даже. Підтанцовка вісім сім. За саме свої. Підтанцовка. О! Підтанцовка, я маю в виду. Уся команда участвує, друзі. <laughs> Ой, це ж не танці. Але, але асоціація <laughs> дев'ять вісім. Асоціація можлива. Подача. І працюють його спеціалісти. О! Легенько усадив. тринадцять вісім. Саме свої ведуть проти Дем'янець. Але ж, друзі, спротив. Спортивний спротив. Ух ти! І це ми бачимо. Ух, тикнув Рома. У чергове. Просто так. Не дає посмакувати. Не дає. Що там? О! Я ж казав! Ох! Зарахований за дем'янцями. Оно-но! Оно-но! Оно-но, друзі. чотирнадцять десять. Саме свої. Подачка. Присмакують. Насолоджуються обидві команди. Ох, ти дивися! Яка насолода! Яка насолода від блоку! От вам і маленькі хлопчики проти височеньких. Оно-но! Котре, котре, друзі, доводять, що команда Дем'янець просто так не залишить поле, не потерпає нервозності самим своїм. тринадцять чотирнадцять, друга партія. Трошки потрепає ото той норовець. Але ж це спортивний норовець. Молодці обидві команди. Це спортивний. Ой, гонорець, норовець. Хай буде так.
Друзі. О! Охнув, котре Рома, чотирнадцять п'ятнадцять. Трошки дем'янці відстають. Трохи відстають, друзі. Але, але, анана, хапунці, хапнички. Працюють. О! При... Прибив пилюку трошки на площадці, прибив разом із курявою. Подачка. Подачка трошки не пройшла. Прода... Продачка, дачка, заначка, все тут є. Все тут, друзі. Працює блок від блоча. Що там, Рома? Ух, хльостка! Хльостка, хльосник! Ух ти! От вам і дем'янці по шістнадцять, друзі! От вам от хльостники! От вам і прожурочка! От вам, друзі, і напряжик. Напряжик. Приємно. Усі команди. Усі команди стараються, показують свої спортивні результати. І це, і це чудово. І це все нашій громаді, друзі. Це в нашій громаді. Що там? Що там? Блок від блоча одлітає і прилітає. О, прильот, недольот! Ух ти! А, уй-яй, ух ти! Чудово! Подача. А, що витворяє, друзі? Сітка скрипить і скрить. Падають, падають, мов, ой, од вітру! Уже од вітру, друзі. <laughs> Ой, біда, біда. вісімнадцять дев'ятнадцять впереді свої. Сами. О! Красиво, двадцятий. Подача.
Що там? А там. Ой, чудово! Чудово! От чудес! От чудес! двадцять один вісімнадцять. Всі свої. Попереду Дем'янець. Ох, кидок, який откиданий. Присмакувати таки треба. Присмакувати. двадцять два вісімнадцять, друзі. Всі свої тянуть до виграшу. А їм трошки не дають дем'янці. Але, але можливості обох команд є можливостями. А результат на площадці! На площадці дев'ятнадцять двадцять три. Результат зафіксується. І тут, і там є таке. О! Присадив двадцять чотири дев'ятнадцять. Контрольний м'яч за всі свої. двадцять чотири вісімнадцять, друзі. Друга партія. Друга партія. Оно-но. Ой, друга партія. За командою всі свої. Дякуємо обом командам. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми. Слава Україні, героям слава обом командам і всім учасникам, хто сьогодні на турнірі пам'яті Черепні. Вітання всім, вітання, друзі. Ми всі молодці. Переяславщина буде, була і з нами. Дякуємо всім.
Прийняли участь у змаганнях пам'яті Черепні Анатолія Йосиповича.
Син
І бажаю перемоги синочку.
Черепні Анатолія Йосиповича. Дякуємо. Дякуємо за хороший турнір. Розпочнемо дуже хороший турнір пам'яті Черепні.